А з нами у студії прямого ефіру співорганізаторка чемпіонату спікерів «VERBUM» Ольга Сольвар. Пані Ольго, я вітаю вас.
Дякую за запрошення. Вітаю всіх глядачів.
Отже, чемпіонат спікерів. А як все відбуватиметься? У чому ідея?
Головна місія нашого проекту – це дати молоді можливість розкрити силу власного слова. Червоною ниткою цього проекту була ось така думка: «Я для України». Наш проект розрахований на кілька етапів, і почнеться все із прийому заявок. До 14 квітня ми приймаємо заявки на, власне, за посиланням у Google формі, і можна знайти в соціальних мережах нашу сторінку VERBUM. Просто пишете в Інстаграмі і можна знайти сторіночку. Там подаєте заявочку, і до 14 квітня ми відбираємо сотку най-найкращих заявок.
Хто потрапить у цю сотку? Чи є якийсь віковий, професійний ценз?
Критерій. Угу.
Має бути якийсь бекграунд в вашого абітурієнта?
VERBUM – це проект, розрахований для молоді. Вікова категорія від 16 до 35. І там буде така галочка, на яку треба буде відповісти запитаннячко, чому потрібно саме вам потрапити в наш проект. Ми будемо звертати увагу на цей пункт, тому що він, мабуть, і буде вирішальним, чи потраплять люди у сотку. Уперше.
Тобто людина має довести вам, що вона йде свідомо, вона знає, чого вона прагне, і вона має дати вам підставу, аби ви звернули на цю людину увагу.
Абсолютно вірно. Нюанс в тому, що ми лише 4 дні, як заявили про проект, і у нас вже є 54 заявки. Розумієте, да? Переконана, що це буде набагато більше, мабуть, навіть аніж 200 заявок. В чому суть далі? От наш перший тур. Ми збираємося 14 квітня, члени журі, зараз от скажу, хто туди війде, і вибираємо 30 най-най-найяскравіших учасників.
За якими критеріями будете відбирати?
Оскільки це буде чемпіонат спікерів, то головний критерій, звичайно, ораторське мистецтво. Усі учасники матимуть одну хвилину для такого формату, як elevator pitch, ліфт-презентація. Одна хвилина самопрезентації, де людина зможе донести до журі цінність того, а чому саме я маю потрапити у тридцятку. Критерії. Я буду, звичайно, особисто, як ритор, звертати увагу на жестикуляцію, на голосову мелодику, да, як людина володіє голосом. Ми будемо звертати на таку тему, як сенси, креативність, чи тримає людина увагу. Звичайно, тут треба буде подумати, підготуватися учасникам для того, щоб зацікавити членів журі. Хто буде у журі? Карен Варданян, наш відомий актор, власник театральної студії. Оксана Луянич, моя співорганізаторка, ми разом саме з нею організовуємо цей проект. Вона відповідає за лідерські якості, вона буде дивитися, наскільки дотримуємося ми оцієї головної концепції «Я для України».
Таня Смоліна – постановка голосу. І я, і, звичайно, Ваня Джос. Ми вирішили взяти людину таку творчу, яка також може оцінити, наскільки креативно проявляє себе молодь. І от ми обираємо тридцятку. І далі впродовж 3 тижнів іде навчання. Члени журі будуть наставниками. Особисто я буду навчати молодь говорити, як тримати увагу аудиторії, що має увійти у цей меседж, які фішечки використовувати, щоб саме бути цікавим. Поставимо голос, да, будемо працювати над диханням, над вимовою, артикуляцією, дикцією. Це задача Тані Смоліної.
Чи можна поставити мову тіла?
Мову тіла треба включити. Моє власне бачення, що конгруентний, чесний спікер, його жести мають бути продовженням його думки. Тому що людина на 70% свого меседжу передає саме невербально, не голосом і сенсами, да, слів, а саме невербально. Да, є певні вправи на розкриття, да, ось твоєї впевненості. Фактично, в темі жестикуляції найважливіше подолати хвилювання. Отут буде працювати із нашими учасниками Оксана Луянич і Карен Варданян. Тому що акторська майстерність – це безпосередній класний інструмент вийти за рамки, навчитися не боятися камери, зокрема, не боятися публіки. Тобто долаємо страх, ставимо структуру повідомлення, це моя задача, і працюємо над голосом. І вперед.
Що чекає на відібрану тридцятку далі?
Саме головне, цей проект абсолютно безкоштовний, і фактично ці люди отримають можливість безкоштовно опанувати ази основи риторики. Далі у нас буде ще один етап. Відбірковий, де ми виберемо шістку най-най-найкрутіших. І вже оця шестірка потрапляє в реаліті-шоу. Ми хочемо влаштувати вперше у Вінниці такий формат, як реаліті-шоу. В чому суть? Ми закріплюємо за кожним учасником одного ментора. Ментор – це буде відома людина на все місто, яка відбулася і в питанні бізнесу, і в особистому. І от цілий тиждень ментор і його учасник проведуть разом. Ми хочемо піддивитись, як відбуватиметься ця колаборація. Усе транслюватиметься на нашій сторінці VERBUM у соціальній мережі Instagram. Це не прямо буде прямий етер, знаєте, камера на лобі. Ні. Ми будемо знімати Reels, Stories. Ми хочемо показати ось цей процес підготовки, як людина досвідчена, яка вже знає, що таке будувати бізнес, як бути успішною, як заявляти про себе, передасть ці знання, вміння, бачення, сенси, да, підростаючому поколінню. І 26 травня відбудеться суперфінал першого у Вінниці чемпіонату спікерів «VERBUM». Ми хочемо зробити це масштабним, великим проектом, заходом, де кожен учасник матиме 18 хвилин на самопрезентацію. Це, так би мовити, презентація в стилі TED, так її звуть.
І ось тут головна ідея «Я для України». Ми хочемо, щоб наша молодь, яка опанує силу слова, змогла заявляти про себе, про свої ідеї, про свою державу, про те, що вони українці, не лише у місті, а й на весь світ. Тому що важливість слова в наш час і у всі часи насправді важко переоцінити. От що зараз є головним чинником і що впливає на свідомість нашу? Соціальні мережі, телеканали, а інструмент, за допомогою якого ми це робимо, це саме слово. Слово – це сила.
Що має відбутися у фіналі? У фіналі має залишитись один.
Один. І оця людина, переможець, окрім подарунків, які ми приготували, і ми шукаємо, до речі, зараз партнерів, які допоможуть нам зробити цей пакет подарунків вагомим, окрім статуї, там, я не знаю, верніше, кубку, да, медалі, почесті, визнання. Ми хочемо для цієї людини влаштувати її власний івент, де вона буде спікером, для якої ми зберемо аудиторію, і фактично це буде перший переможець чемпіонату спікерів VERBUM, який вже має свій продукт, свою аудиторію і зможе донести саме те, що хоче він.
З огляду на ті заявки, які ви вже опрацювали, наскільки молодь готова до цього, наскільки ви побачили потенціал у заявниках, вони зможуть пройти, вони здатні пройти весь цей шлях, в них є початковий імпульс?
Наша молодь, вона мене дивує. Вона мене вражає, тому що вони трошки відрізняються від нас. Це мегакреативні люди, які бачать світ вже під своїм кутом. І, здавалося б, невелика різниця, да? Я трошечки більше, ніж 35, але вони інші. От вони вже сміливі, вони тільки побачили оцю плашечку «Чемпіонат спікерів» і вони подають заявку. Це ось молодь, да, 19, 20 до 25 років. Яка тенденція? У мене багато підписників трошки старшої категорії, це там 34-33. То ось ці люди ще думають. Вони мені пишуть: Оля, варто, не варто? Ми ще вагаємося, ті, кому 30+. Але, да, немає.
Молодь не має жодного сумніву.
Угу. Вони дуже креативні. Ми дуже дякуємо тій молоді, яка вже долучилася до нашого проекту як партнери, да, тому що ми розробляємо віжуал самої сторінки. Все це руками партнерів. Це соціальний проект. Ми дуже дякуємо, що міська рада, власне, цей проект буде відбуватися за підтримки Департаменту соціальної політики і міської ради. Це дуже круто, класно, що влада міста підтримує таку ініціативу. І в принципі, от в процесі цієї комунікації, коли ми почали опрацьовувати нашу співпрацю, да, усно, ніяких навіть запитань не виникло, тому що цінність такого проекту дуже висока. Адже за результатами наукових досліджень Гарварду і Стенфорду, саме прокачка софт-скілів, це оці гнучкі навички людини, в сучасному світі визначають 85% успіху людини. І комунікації, красномовство серед усіх софт-скілів займають найголовніше місце.
Подати свою думку на широкий загал і подолати страх – все це можна зробити буде під час чемпіонату ораторського мистецтва.
Пані Олю, я дякую вам за вашу ініціативу, за ваші ідеї. Ми обов'язково будемо спостерігати за чемпіонатом. І дякую вам за розмову.
Дякую вам за запрошення і підтримку.